Привіт усім! Ну що ж, давайте розбиратися. Чому люди роблять те, що роблять? Це, мабуть, одне з найвічніших питань. І от сьогодні ми поглянемо на чотири абсолютно різні способи, якими психологія намагається дати на нього відповідь. Це ніби чотири різні лінзи, через які можна подивитись на людську природу.
І одразу ж, знаєте, головна проблема психології. Як, як взагалі можна науково вивчати те, чого не видно? Наш розум, наші думки, почуття – це ж не можна покласти під мікроскоп. Тому, щоб це все не перетворилося на прості розмови, вченим довелося вигадати дуже чіткі правила гри.
І щоб нам з вами не заблукати, ми будемо використовувати три таких, знаєте, стовпи справжньої науки. Перший – це експеримент. Чи можна ідею взагалі перевірити? Другий – узгодженість. Чи не суперечить вона тому, що ми вже точно знаємо? І третій, можливо, найважливіший – фальсифікованість. Тобто, чи можна в принципі довести, що теорія неправильна? Бо якщо теорію неможливо спростувати, то це, вибачте, вже не наука, а якась віра. Отже, план такий. Ми з вами подивимось на чотири великі підходи. Спочатку зануримось у таємничі глибини несвідомого. Потім, навпаки, вийдемо на світло і будемо дивитися тільки на те, що можна побачити, на поведінку. Далі спробуємо розібрати розум, ніби це якийсь складний комп'ютер. І наостанок побачимо, як сильно на нас всіх впливають люди навколо. Ну що ж, поїхали! І перша наша зупинка – це глибини, справжнісінькі глибини людського розуму. Наш провідник тут – Зигмунд Фрейд. І його ідея, знаєте, вона була простою, але водночас абсолютно шокуючою для свого часу. Він сказав, а що як ми самі не знаємо, чому робимо те, що робимо?
Знаєте, Фрейд, по суті, сказав, що наш розум – це як айсберг. Те, що ми усвідомлюємо, наша свідомість – це лише оця маленька верхівка, що стирчить над водою, а вся справжня міць, усі наші глибинні бажання, страхи, інстинкти, вся ця величезна маса ховається під водою. І саме вона керує нашим рухом.
І він уявив собі цю підводну частину як таку собі вічну битву трьох персонажів. Перший – це воно. Це такий собі внутрішній дикун, який кричить «Хочу! Зараз! Негайно!». Другий – над'я. Це наш суворий внутрішній критик, такий собі прокурор, що постійно каже «не можна, це погано, а що люди скажуть». Ну і третій – я, або его. Це такий бідолашний менеджер, який намагається якось домовитися між цими двома і реальністю.
Але тут, знаєте, історія стає ще цікавішою. У Фрейда був талановитий учень – Карл Юнг. І він, погоджуючись з багатьма речами, почав іти своїм шляхом. Наприклад, він сказав, що лібідо – це не тільки про секс. Це, ну, це загалом жага до життя, творча енергія. А сни – це не просто зашифровані бажання, а ніби листи від нашого несвідомого, повні символів.
Але, мабуть, його найбільший такий революційний внесок – це ідея колективного несвідомого.
Юнг припустив, що ми всі, як людство, маємо спільну спадщину, ніби ми народжуємося з певним набором, ну, скажімо, програм, образів. Це і є архетипи. Просто подумайте, образ героя, образ мудрого старця, образ тіні – вони ж є в міфах, казках, фільмах абсолютно всіх культур світу. Звідки?
Та от проблема. Як довести існування цього несвідомого? Ну ніяк. Його ж не можна виміряти. І саме це страшенно дратувало інших вчених. І вони сказали: так, стоп, досить цієї містики і копання в голові, давайте займатимемось наукою. А наука – це те, що можна побачити і виміряти.
Так з'явилися біхевіористи. Люди як Джон Вотсон, які сказали, розум – це чорна скринька. Ми не знаємо, що там всередині, і, чесно кажучи, нам і не цікаво. Все, що ми можемо науково вивчати, це те, що в цю скриньку входить, тобто стимул, і те, що з неї виходить, тобто реакція, поведінка, вхід і вихід. Все.
І ось вам, будь ласка, яскрава і, треба сказати, досить жорстока ілюстрація цього підходу. Сумнозвісний експеримент з маленьким Альбертом. Вони взяли дитину, яка не боялася щурів, і просто почали лякати її гучним звуком щоразу, коли щур з'являвся. Дуже швидко дитина почала панічно боятися не тільки щура, а й усього білого й пухнастого. От вам і доказ. Страх – це не щось вроджене, це просто вивчена реакція.
Але потім з'явився Б Ф Скіннер і сказав: хлопці, ви дивитесь тільки на те, що відбувається до реакції, а треба дивитись на те, що відбувається після. І це геніально просто. Якщо за якусь дію слідує винагорода, ми будемо її повторювати. Якщо покарання, будемо уникати. Все, це і є оперантне обумовлення.
Його знаменита скринька Скіннера це ідеально показує. Голодний щур випадково натискає на важель, отримує їжу. Дуже швидко він розуміє зв'язок і починає тиснути на важель цілеспрямовано. І ключовий момент тут – це працює не тільки зі щурами. Це працює з нами усіма щодня. Ми повторюємо те, що приносить нам щось хороше, і намагаємось не робити того, що веде до поганих наслідків.
Ну, але ж ми не щури, правда? Багатьом здавалося, що біхевіористи зайшли занадто далеко. Вони звели всю складність людської особистості до простої машини стимул-реакція. А де ж думки, де плани, мрії, спогади? І ось тут почалася так звана когнітивна революція, яка сказала, а давайте все-таки заглянемо в ту чорну скриньку. І ця нова хвиля психологів запропонувала дуже потужну метафору. А що, як наш розум – це комп'ютер? Не якась там таємнича безодня, а складний, але цілком логічний процесор. Він отримує інформацію на вхід, якось її обробляє, зберігає в пам'яті, а потім видає результат.
І оці внутрішні процеси, пам'ять, увагу, мислення можна і треба вивчати. І знаєте, що найцікавіше? Коли вчені почали вивчати цей наш внутрішній комп'ютер, вони виявили, що він, ну, трохи глючить. У нашому програмному забезпеченні є систематичні помилки, такі собі баги. Їх назвали когнітивними упередженнями, і вони змушують нас усіх час від часу робити абсолютно ірраціональні речі. Цитата Бертрана Рассела, як на мене, просто ідеально це описує.
І от вам, мабуть, найвідоміший такий баг – ефект Даннінга-Крюгера. Це ж просто геніальний парадокс. Виявляється, щоб адекватно оцінити свою некомпетентність, треба вже бути хоч трохи компетентним. Інакше кажучи, новачок часто просто не бачить, скільки всього він ще не знає, і тому його впевненість просто зашкалює. Це і є та сама гора дурнів.
Гаразд. Ми побували в глибинах несвідомого, поспостерігали за поведінкою, зазирнули в комп'ютер у голові, а тепер давайте зробимо останній крок. Давайте, так би мовити, віддалимо камеру, адже людина ніколи не існує у вакуумі. Ми завжди є частиною якоїсь групи, і цей соціальний контекст впливає на нас просто неймовірно. І от, соціальний психолог Стенлі Мілгрем задався питанням, яке, чесно кажучи, досі викликає мурашки по шкірі. Після жахів Другої світової він хотів зрозуміти, як звичайні, нормальні люди могли робити такі страшні речі. Наскільки далеко може зайти людина, якщо їй просто наказує хтось авторитетний.
І він придумав експеримент. Уявіть, є вчитель, це звичайний учасник з вулиці, і є учень, насправді актор. І от вчителю кажуть, за кожну помилку учня натискай на кнопку і бий його струмом. І з кожною помилкою напруга зростає.
І результат... Результат був просто шокуючим. У першому ж експерименті більшість, двадцять чотири з сорока учасників, дійшли до самого кінця, до максимального розряду в чотириста п'ятдесят вольт, позначеного як «небезпечно», сильний шок. Просто тому, що людина в білому халаті спокійно казала їм «продовжуйте, будь ласка». Це просто неймовірно демонструє, як сильно авторитет може змусити нас ігнорувати власний моральний компас. Окей, ми з вами пройшли цей шлях від несвідомих імпульсів Фрейда до тиску авторитету в експерименті Мілгрема. Чотири абсолютно різні погляди. То що ж з усім цим робити? Який з них правильний?
А відповідь у тому, що вони всі по-своєму правильні. Немає однієї універсальної психології, яка б пояснила все. Це ніби набір інструментів. Кожна з цих оптик – психоаналітична, біхевіористка, когнітивна і соціальна – дає свій ключ до розуміння. І справжня мудрість полягає в тому, щоб розуміти, який інструмент дістати в тій чи іншій ситуації.
Знання цих підходів дає нам неймовірно потужний інструментарій, щоб краще розуміти і себе, і людей навколо. І, мабуть, наостанок варто просто замислитись. А яка з цих чотирьох оптик, на вашу думку, найкраще пояснює те, що відбувається у світі просто зараз?